Ранок everybody на базовому каналі Супербасні, не на кузні, є питання, яке стосується якраз SolidWorks, судячи з нашого спілкування з автором питання. Відповідно, саме на кузні і спробуємо на нього відповісти. Можливо, комусь ще буде воно цікаве. Тож, питання в тому, що є якийсь профіль, умовно складний. Як приклад, взяти алюмінієвий екструдований профіль одного з європейських виробників. І питання в тому, як розрахувати метр погонний. Здавалося б, просте питання, але все ж, ну, якщо є якісь питання, то давайте розбиратися. От, що можна зробити? По-перше, нам треба намалювати геометрію, наче вона є, бо люди працюють в SolidWorks. По-друге, бажано, щоб було простіше, зробити так, щоб профіль був довжиною в 1 метр. Можна подивитися на ось це, це в нас 0,1 метра. Так що, в принципі, можна просто розрахувати масу та помножити на 10, а можна обрати ось цей профіль, натиснути у нас на Move Face і змістити його на 900 мм, щоб гарантовано отримати профіль довжиною в 1 метр. От. А після цього, в принципі, вже можна йти і робити заміри. Але можна ще зайти ось сюди в Edit Material і обрати матеріал, з якого виготовлений об'єкт або виготовлений конкретний профіль. В принципі, всі алюмінії, всі сталі, всі матеріали приблизно одного характеру мають дуже близьку масу. Ну, мається на увазі не алюміній зі сталлю, а різні типи сталей, різні типи алюмініїв і все таке. От. Але якщо треба точно, то ми відкриваємо базу по матеріалам, знаходимо той матеріал, який нас безпосередньо цікавить. Ну, наприклад, якщо це екструдований профіль, то це, можливо, 6061 Т6. От. Переконуємося, щоб його щільність mass density була рівно такою, як нам треба. Якщо вона не така, то тоді трошки спрацюємо по-іншому. От, або робимо копію цього матеріалу і відповідно там змінюємо, або просто ручками перераховуємо, це також можливо.
Тож, ми застосовуємо. І тепер ми можемо перейти в режим Evolute, і тут буде така штука, як Mass Properties, як би це дивно не звучало. І відповідно воно нам каже, що поточного профілю у нас буде 1 кг 150 майже грам. Тут є певні налаштування, за допомогою яких можна змінити, в чому ми будемо видавати характеристики. Наприклад, ми будемо видавати масу в кілограмах, а об'єм, volume, дивитися в метрах кубічних, для того, щоб було простіше перераховувати щось. От. І відповідно ми ось таким чином зробили. Ось вона нам написала 1,15 кг. Можна ще сказати тут, скільки знаків після коми нам треба зробити, з якою точністю ми це робимо, ну це вже інше питання. Якщо ж нема такого матеріалу з точною щільністю, яка нас цікавить, то ми можемо подивитися на об'єм нашого об'єкта і відповідно до нього перерахувати. Проте, через те, що у нас 1 кубічний метр це 2 тонни, а маса ось всього цього об'єкта лише 1 кг, відповідно в кубічних метрах нам треба трошки підняти точність для того, щоб можна було перерахувати. Або подивитися точність в сантиметрах кубічних, в міліметрах кубічних, і відповідно до цього змінити ось тут одиниці вимірювань і використати ось це з щільністю для того, щоб отримати безпосередньо масу нашого об'єкта і масу погонного метру нашого профілю. Причому слід сказати, що це може бути дуже корисним, навіть якщо це у нас більш складний профіль, який містить декілька матеріалів, наприклад, резинове покриття або, ну, ще щось. От, або якісь сталеві вкладки і все інше. Тобто ми можемо для кожного тіла задати свій матеріал і відповідно отримати масу нашого погонного профілю. Дякую, всім па-па.